Вітаємо! Незабаром в Україні розпочнеться опалювальний сезон. Саме тому фахівці газмережі звертають увагу клієнтів на важливості дотримання правил безпечного використання газу у побуті. Уникнути нещасних випадків та аварійних ситуацій допоможуть прості правила. Завжди відкривайте кватирку або вікно на провітрювання при користуванні газовими приладами. Через зачинені вікна у холодну погоду обмежується циркуляція свіжого повітря. Тож при роботі газового обладнання у повітрі підвищується концентрація шкідливих продуктів згоряння. Користуйтеся газовими приладами тільки за наявності тяги в димоходах і вентиляційних каналах. Ніколи не перевіряйте тягу запаленим сірником. Зробити безпечно це можна за допомогою аркуша паперу. Слідкуйте за технічним станом димових та вентканалів. Вони повинні бути цілими і незасміченими. За необхідності звертайтеся у спеціалізовану організацію для ремонту ДВК. У зимовий період не рідше ніж раз на місяць оглядайте димоходи, щоб уникнути обмерзання їх оголовків. Не встановлюйте електровитяжку зі штучним спонуканням у приміщеннях, де працює газовий прилад з відводом продуктів згорання у димохід. Якщо одночасно працюють така витяжка та димохідний газовий котел або колонка, утворюється зворотна тяга. У процесі горіння чадний газ не виходить у димохід, а накопичується у приміщенні, що може призвести до отруєння. У цьому приміщенні встановлена витяжка з вугільним фільтром, тож її використання цілком безпечне. Не використовуйте газові плити для обігріву квартир, сушіння білизни та не експлуатуйте газові колонки та котли за відсутності тяги під час сильного поривчастого вітру, туману, дощу, снігу. Коли вмикаєте газовий прилад, спочатку запаліть сірник, а потім відкрийте подачу газу. Слідкуйте за кольором полум'я на пальниках. Воно має бути синім або фіолетовим. Жовте полум'я – це ознака неповного згорання газу, тож необхідно відрегулювати подачу повітря в пальник. Експлуатуйте тільки справні газові прилади, у тому числі зі справною автоматикою безпеки. І найголовніше, якщо ви відчули запах газу, слідуйте наступному алгоритму дій. Вимкніть газові прилади, перекрийте газові крани, не використовуйте електроприлади, не вмикайте та не вимикайте освітлення, не паліть та не користуйтеся вогнем. Відкрийте вікно для провітрювання приміщення, залиште кімнату та викличте аварійну службу за цілодобовим номером 104.